Друзі, доброго дня! В огляді 4 будинків на продаж. Продається будинок в селі Кунка Гайсинського району Вінницької області. Вартість дому 6 тисяч доларів. Загальна площа будинка 58 квадратних метрів, всередині 3 кімнати, проведено газ, електрику, на подвір'ї криниця. Опалення індивідуальне газове. Хатинка побудована з цегли, загальна площа ділянки 55 соток, на території господарчі забудови. Це оголошення опубліковане власниками. В селищі Кунка є відділення Укрпошти, кафе, продуктові магазини. До міста Гайсин 11 кілометрів. В огляді будинок загальною площею 80 квадратних метрів, всередині 3 кімнати, суміжний санвузол. Це міцний цегляний будинок, поставлені металопластикові вікна. Із комунікацій електрика, підключено воду і каналізацію. Опалення твердопаливне. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 60 соток. Вартість будинка 8 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається оселя в селищі Новоселівка Гайсинського району Вінницької області. До районного центру Гайсин 17 кілометрів. Продається будинок ціною 6300 доларів. Знаходиться будинок також в селищі Кунка Вінницької області. Цегляний будинок, газифікований, підключено електрику і водопровід. На подвір'ї господарчі приміщення і криниця. Земельна ділянка займає 25 соток. Територія огороджена. Оголошення власників. Розглянемо ще ось такий будинок дачу, яка знаходиться в місті Ладижин, в дачному кооперативі. В будинку дві житлові кімнати, кухня. Є окремі прибудови з роздільним санвузлом. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. Із комунікацій електрика, на подвір'ї криниця. Поставлені металопластикові вікна. Опалення пічне. Будинок та ділянка має гарний доглянутий вигляд. На подвір'ї альтанка та гарне місце для відпочинку.
Також садок з великою кількістю посаджених фруктових дерев. Загальна площа ділянки 4 сотки. В місті є вся необхідна інфраструктура. Вартість дому 10,5 тисяч доларів. Це оголошення власників. Продаж будинків відбувається від власників. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.